Один із показників того, що людина народжена згори від Духа Святого, вона починає цікавитись Божим. І це мірило якби стало у розмові Ісуса Христа з первосвященниками, з законниками, з фарисеями, коли Він сказав, що ви не любите Бога, ви не від Бога взагалі люди. Вони кажуть, як це ми не від Бога, ми закони збережемо, ми якби шануємо їх від самого свого дитинства. Він каже, якщо б ви були від Бога, ви б приймали би слова мої. Якби і певна непідкора Слову Божому, чи певна, ну, коли ми абортуємо Слово Боже, це теж показник того, що людина ще має певні проблеми відносно Бога. Але коли людина народжена згори і стає християнином, вона починає цінувати певними речами, і в цих речах в комплексі є і Слово Боже також.